Колеса для валіз, для пластикової валізи під артиклем дванадцять тридцять вісім. Колір голубі, світло сині, можна сказати. Особлива відмінність оця червона смужка, по ній досить легко відрізняти, які потрібні. Колеса подвійні, гарно розбираються, ось шестигранники відкрутити та і все. Є е, штопорне кільце, якщо його вибити, оця вилка знімається, тобто вилка взаємозаміняєма. Зверху бачимо, крепиться на чотири саморіза. Перед вибором обов'язково заміряйте оцю ширину оцієї сторони, оцієї. Заміряйте глибину. Ці всі розміри є, якщо перейти по посиланню на позицію, на фотографії з цими коліщатами, там будуть всі необхідні розміри для монтажу. Колеса приміняються на пластикові валізи, йдуть парно, в комплекті праве та ліве. Так, це теж важливо, тому що праве не стане на ліву сторону, а ліве на праву. Якщо не ту поставити, буде зазор. Також є маркування джі ел нуль один. Тут таке саме джі ел нуль один. Якщо вам, можливо, допоможе, то воно є і ось таке воно.